Нещодавно в соціальних мережах з'явилося повідомлення, цитую, «Стерилізовані собаки приводять цуценят». Ця заява швидко набрала розголосу та викликала чималий резонанс у громаді. Щоб з'ясувати правду, ми вирушили на місце події. На зустрічі були присутні пані Наталія, авторка цієї публікації, представник міської влади, фахівці служби відлову тварин, міського центру «Благоустрій» та, власне, сама собака з цуценятами і кліпсою на вусі. Спеціаліст служби відлову пояснив, що вперше відловив цю собаку приблизно через місяць після того, як вона народила. З таким проханням до служби звернулася продавчиня магазину «Фрукти-овочі», яка пообіцяла доглядати і годувати цуценят, поки їхню маму не повернуть у звичне середовище проживання.
Дивіться, у мене зараз буде головне питання. Чи вам потрібно, щоб ми їй зараз зробили відлов, ще раз зробили їй маніпуляцію щодо стерилізації, щоб ну, передбачити те, що вона дійсно стерилізована, бо по такому зверненню ми повинні реагувати, але це, як спілкувався з нашим ветеринаром, він дає 100%, що вона стерилізована. Але якщо вам потрібно, так як ви звернулись, ми можемо зробити повторний відлов. Якщо да, то зараз наші робітники зроблять відлов, повезуть до центру стерилізації для того, щоб провести цю неприємну таку.
Я думаю, что уже не надо, наверное.
Не треба дати. Ви задоволені в тому, що ми зробили, відповіли на питання?
Вы отреагировали, да, вы ответили. Если ветеринар дает гарантию.
Дивіться, я підтверждаю, я нащупав цей шрамик, так що відлавлювати її повторно немає сенсу. І травмувати животне. І так вона
Ну, я ж
А теперь надо написать
пройшла через.
також, мені теж.
наступне звернення щодо той чорної собаки, да?
Да, дивіться, я в подальшому хотів би, ви, ну, якщо пост викинули, дивіться, це образа до наших робітників, до ветеринарів, які працюють і вдень, і вночі. Я їх дуже поважаю, і мені дуже жалко їх. Ну, от чесно вам кажу, я дивлюся, як вони працюють, і коли надпис, вони дивляться на це, знаєте, коли і руки опускаються робити ці роботи. Ось відловщики, наші робітники, які їздять і в таку жару, і в засідках сидять для того, щоб відловити, і ветеринари, які працюють там на місці, в центрі стерилізації. Це дуже важка робота, дуже важка. І насамперед, ви ж розумієте, що ми повинні гуманно відноситись до безпритульних тварин, і їм дуже важко і в таку жару тут переживати, і повторно робити ці маніпуляції, ну це дуже. У мене просто прохання, якщо буде там наступний раз, звертайтесь, у вас є або контактний центр, або до мене особисто, у вас є телефон, я відповім.
Просто ситуация была такая, извините, что я не знала, что ее забирали после родов.
Ні-ні, ви зателефонуйте.
Понимаете, вот собака была беременная с клипсой, ну, это уже вызывает какие-то вопросы, правильно, да?
Так, да.
Далі розмова переросла у суперечку щодо кліпси на вусі собаки. Пані Наталія наполягала, що кліпса була встановлена ще тоді, коли тварина була вагітною. Натомість спеціаліст з відлову пан Микола запевнив, що під час відлову жодної кліпси на собаці не було.
Вопрос был в другом.
Почему она с клипсой забеременела?
Мы вам же ж ответили.
Если чіпляють клипсу, значит, ее уже стерилизовали, правильно?
Мы
Ну, то получается, что це не ваша клиника стерилизовала до этого, раз одели клипсу.
ее стерилизовали уже.
Не-не, они забрали ее, когда уже были щенки, когда она родила.
Мы забрали месячные.
Правильно, вот. Но она была беременная с клипсой в ухе.
Нет, не было.
Была, потому что я здесь хожу, я знаю всех собак.
Ну, слушайте, я ж ее отлавливал. Я ж ее отлавливал. Мы цепляли, ну, Пал Палыч цеплял эту клипсу прокаструвати.
Она сюда просто пришла уже беременная, и, зная всех собак в округе, я обратила внимание на то, что я еще мужу тогда сказала, я говорю: смотри, беременная и с клипсой.
Я понял.
Это, говорю, вообще как?
Ну, така ситуація появилась.
Поэтому я и обратила на это внимание, что она с щенками и с клипсой в ухе.
Ми просто не стали дожидатися, поки вона там викорме їх, тому що вони там в два, в два з половиною.
Ви коли собаку відловили, на неї була кліпса?
Не було. Не було. Це 100%. От ми теж от вдвоєм працюємо, водій наш.
Не было, не было.
А якого кольору ви бачили ту кліпсу?
Они желтые все, их невозможно не различить.
Не, там кліпси не було, це 100%.
Пані Наталія стверджує, що собака була з чипом під час вагітності, однак, судячи з самої кліпси, яку фотографувала жінка, цуценятам на той час вже було майже 1,5 місяці. Зараз цуценята занадто малі для проведення кастрації.
Зараз їм десь примерно 3,5-4 місяці. Вони зарані ще їх каструвати. Місяців після 7-8 місяців віку ми маємо право відловити і те саме, ну, і там зробити ці маніпуляції.
Дві сторони, два погляди. Щоб розставити всі крапки над «і», ми вирушили до ветеринарної клініки, аби почути думку фахівця.
Яким чином відбувається стерилізація і чому бувають такі ось випадки, коли стерилізована тваринка безпритульна має щенят. І в даному випадку це там яскравий такий приклад, коли чіпована вона дійсно, ми це з'ясували, ми подивилися, в неї дійсно є ознаки того, що їй проводили стерилізацію саме в тому місці, де вона проводиться, і є чіп, і на якому є дата. Це дуже нам полегшило в тому, щоб ідентифікувати, коли це було проведено. І хочу, щоб ви пояснили нашим мешканцям міста, ще раз обновили інформацію, як саме проводиться в місті стерилізація безпритульних тварин.
Була заявка до комунального підприємства щодо відлову. Згідно цієї заявки, комунальне підприємство виїхало на місце, де треба було провести відлов. При наявності замовника було відловлено тварину. На час відлову тварина була лактуючою самкою, тобто це означало те, що тварина раніше народила цуценят. По факту відлову цуценятам на той момент десь місяця півтора-два було. Вони самостійно себе обслуговували, їли, пили воду, то комунальне підприємство відловило тварину, але симптоми лактації були ще присутні.
Саме матусю, да, їхню там
Да, саме матусю, да. І на час проведення оперативного втручання щодо кастрації та щеплення Проти сказу лактація при тварині була. І після навіть того, якщо ми проводимо у таких випадках або вагітних, буває таке, що відлавлюють, ми каструємо, або буває таке, що лактуючих самок, то функція полових гормонів після проведення оперативного втручання, вона не зникає на наступний день. Вони закінчуються в організмі десь через тиждень-півтора. Тобто деякий час тварини навіть після проведення кастрації вони мають симптоми лактуючої самки або мають деякі запахи щодо наявності тічки чи вагітності.
Також хочу ще повідомити, що саме стерилізація і маркування здійснюються одним об'єктом на сьогоднішній день. Але були випадки, це років там 5-6 тому, були випадки, коли стерилізацію в місті проводили підрядники з Одеси, також волонтери, і також вони встановлювали бірки, ну, маркували своїми бірками. За ці випадки ми не можемо ручатися, що воно дійсно яким чином, бо були такі випадки, коли марковані безпритульні тварини мали бірку, але неякісно було виконані роботи щодо стерилізації, ну, можливо, якісь ще були причини. Тому в місті траплялись такі випадки, вони поодинокі, були такі випадки, але ми можемо ідентифікувати те, що робить Павло, те, що комунальна установа на сьогоднішній день наша робить. У нас є свої бірки, вони марковані, вони записані, у нас ведеться відеоспостереження, журнали і таке інше. Ідентифікувати кожну тваринку безпритульну, яку ми стерилізували, це дуже легко нашими силами. Тому тут бувають такі випадки, але за роботу Павла, за роботу Центру благоустрою нашого ми точно відповідаємо і можемо це довести.
Ваша репутація на сьогоднішній день завдяки такому суспільному відношенню на платформі Facebook, вона, мені здається, постраждала. Тому я хочу, щоб ви, може, там захистили себе, але ж або щось сказали з цього приводу, що ви вважаєте доцільним.
Ну, в цьому випадку, да, був необдуманий наклеп, по-другому це не називається. Просто спроба нас звинити в тому, що ми неякісно виконуємо щодо кастрації та щеплення безпритульних тварин. Ну, якби трохи було не згаряча і неоправдано, необдумано поточний наклеп. Ну, якби хотілося б в цьому випадку, то, що ми розібралися, по факту довели до відома, а насправді, як це все произошло, ну, то понятно, ну, хотілося б якогось...
Осадочек остался, да?
Да, ну якби, да, не, без вини винувати вийшло.
Вибачення.
Ну, якби хотілося б якогось часткового вибачення, тому що, ну, дану роботу ми проводимо, ну, Весьма якісно, і слово таких наклепів, ну, як би не хотілося б, необдумано, щоб було в подальшому, ну, якесь, якщо часткове вибачення, було б прийнято неплохо.
Сьогодні ми з'ясували, що справді можлива ситуація, коли прокліпсована собака вигодовує цуценят. Причин цьому може бути кілька. Тварину могли простерилізувати вже після народження малюків. Іноді операція виконується неякісно, як муніципальними службами, так і волонтерськими організаціями, які не мають контракту з міською владою. Також собака могла мігрувати з іншого населеного пункту. Це трапляється доволі часто, навіть після вибухів, коли переляк змушує тварину залишити звичне місце проживання. Що робити мешканцям у такій ситуації? Передусім зверніться до контактного центру міської ради. Це головна ланка зв'язку між жителями Білгорода-Дністровського та владою. За можливості зробіть фото чи відео тварини та кліпси на її вусі. Завдяки кліпсі легко ідентифікувати собаку, дізнатися дату операції та перелік отриманих щеплень. Фахівці міської ветеринарної клініки якісно виконують свою роботу вже п'ятий рік. Ми живемо в часи гуманного ставлення до тварин і поступове зменшення їхньої кількості можливе лише через 10-15 років після початку програми стерилізації. Важливо, щоб подібні заходи проводили і сусідні громади, адже міграцію тварин неможливо повністю зупинити. І головне, якщо ви не маєте всієї інформації, не поспішайте звинувачувати інших. В країні вже 11-й рік триває війна, а 3,5 роки – повномасштабне вторгнення. Напруга зростає у кожного дорослого, але це не привід втрачати взаємну повагу. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.